Зараз на екрані ви можете побачити нашу презентацію, тому звертайте на неї увагу.
Тепер працює. Всім привіт. Мене звати Павло, а також зі мною моя дружина Софія, і ми приїхали зі Львова. Приїхали ми сюди на конференцію, я думаю, по двом причинам. Перша причина, основна, для того, щоб розповісти вам більше про проект 4fourgenerations. Можете бачити ось тут на слайді. 4fourgenerations, що з перекладу «чотири покоління». Ну і друга причина – це тому, що ми теж подумали, що це буде класно бути сьогодні на конференції, і давно вже не були, тому це такий досить, досить класний для нас час. Отже, проект 4fourgenerations. Сьогодні хочемо про нього вам розповісти. І в чому полягає суть цього проекту? Ага, супер. Наше бачення. Покоління, які розуміють свою ідентичність, чують поклик і йдуть згідно з покликом. Це наше бачення, і ми б хотіли, щоб кожне покоління, діти, підлітки, середнє покоління і навіть старше покоління, кожен на своєму етапі, вони розуміли, хто вони, вони розуміли, що хоче від них Бог, і як вони можуть виконувати Божу волю в конкретному періоді життя, через який вони проходять. Як цього досягати? Тут можете бачити на цьому слайді нашу команду, нашого проекту 4fourgenerations. І наше бачення, що люди можуть розуміти, хто вони і що хоче від них Бог, як вони можуть реалізувати себе на певному періоді життя саме через учнівство. Для нас визначення учнівства – це дуже простий термін. Учнівство – це близькі стосунки людей, в яких вони допомагають один одному ставати схожими на Ісуса Христа. Пізнавати Бога і ставати схожими на Ісуса Христа. Тобто це учнівство, це стосунки, через які люди зростають і трансформуються. І це є біблійна ідея. Можемо бачити це в Біблії, що сам Ісус, він, скажімо, він дав таку заповідь, щоб люди навчали один одного, і ми можемо бачити 2 Тимофія, 2 розділ, 2 вірш. Такі слова. І в цьому є сенс. З якою проблемою ми стикнулися? Ми стикнулися з тим, що на українських простірах, на українських християнських реаліях не вистачає якісних україномовних ресурсів.
Для учнівства потрібні ресурси. Я думаю, ви можете з цим погодитись. Для того, щоб люди могли навчати, передавати один одному інформацію, для цього потрібні ресурси. І що ми для цього зробили? Ми створили ресурси, які можуть в цьому допомогти. І далі Софія більше розповість про самі ці ресурси.
Отже, в церкві є 4 покоління. Це діти зазвичай, це підлітки та молодь, це люди середнього віку та старші люди. І дуже часто в церквах є служіння для кожного з цих поколінь. І ідея нашого проекту – це охопити всі 4 покоління. Тобто кожне з поколінь воно важливе, і кожне з поколінь воно має розуміти свою ідентичність, тому що у кожного з них вона різна, хто я, що від мене хоче Бог на даному етапі життя, і як я можу слідувати тому покликанню, який Бог дав мені. Тому ми розробили 4 книги посібника. Можна, будь ласка, наступний слайд. І трошки прокоментую, хто саме ми, да, хто займався цим проектом. Автором проекту є Єлисей Пронін. Він є пастором з 20-річним досвідом і також автором різної християнської теж літератури. Можливо, ви знаєте його по книзі «Учень», це одна з його таких самих популярних книг. І також він є автором серії книг для 4 поколінь. В проєкті приймали участь понад 40 людей, тобто це команда з усієї України, дизайнери, верстальники і так далі. Але серед них також можна знати таких пасторів, як Володимир Омельчук, Олександр Савич, Надія та Григорій Комендант, далі також Дмитро Колесник та Константин Чібізов. Отже, 4 книги для різних поколінь. Перша книга, вона для дітей, має назву «Початок». Це книга для дітей від 5 до 14 років. А друга книга для підлітків, вона має назву «Шлях». Для підлітків, молодих людей, які шукають себе в цьому житті. Третя книга «Сходження для дорослих» і «Сліди для старців». Наразі ми сьогодні привезли для вас 2 книги – це «Початок» та «Шлях». Для того, щоб ви змогли погортати їх, ви можете підійти до нас в кінці залу. Там стоїть наш стіл з книгами. І трошки прокоментую про кожну з цих книг. Книга «Початок» – це така книга закладення фундаменту християнських цінностей для дитини. Тобто це початок її віри. Да? Ми, як батьки, маємо відповідальність за своїх дітей і розказати їм про Бога. Тому книга «Початок», вона починає цей християнський шлях. Друга книга «Шлях» Вона націлена на таке розуміння себе, тому що ми, як молоді люди, хочемо досягати успіху в житті, хочемо знайти себе, хочемо зрозуміти, куди нам рухатись по життю. І книга «Шлях», вона допомагає правильно зрозуміти, чи це окей таке рішення, чи ні, і як взагалі рухатись, як не бути білою вороною, як не відчувати себе таким, тому що ми, як християни, можемо з такими проблемами стикатись. Всі ці книги, вони розроблені як воркбук, тобто в них можна писати, малювати, рефлексувати. Кожен розділ він має частину з рефлексією, тобто практичні завдання, де ви відповідаєте на запитання. Також якісь такі поробки, можливо, для дітей, там, де вони помалюють або зроблять орігамі і так далі. Також в кожному розділі є QR-коди, які ви можете відсканувати камерою свого смартфону, і вас пересилає на відео, яке буде по темі розділу. Крім того, в кожній книзі є свої якісь такі прикольні штучки. Наприклад, в книзі для підлітків там є спеціальні стікери, наліпки, які ви збираєте протягом всієї книги, і це теж така прикольна штучка. Як взагалі використовувати книги? Да? Тобто, що з ними робити? По-перше, це особисте читання. Якщо ви є підлітком або молодою людиною і хочете розуміти, що від вас хоче Бог в вашому періоді життя, і взагалі хто ви зараз, як християни-підлітки, то ви можете особисто читати цю книгу, заповнювати її для себе і працювати таким чином. Також ви можете бути наставником для когось. Якщо ви маєте друга, який цікавиться Богом, але ще в таких пошуках, ви можете взяти свого друга і читати з ним разом. Ділитись, обговорювати, і це і є учнівство. Тобто таким чином ви знайшли собі учня і ви з ним разом ділитесь, читаєте. Можливо, ви є лідером дитячих або підліткових клубів, недільних школ. Ця книга теж дуже класний ресурс для таких зустрічей. Домашні групи, але це вже більше про книгу сходження для такого середнього віку. І також скоро вже літо, дитячі, підліткові табори, теж вона буде дуже актуальна. Також ми маємо дріпи і маємо взагалі мерч. У нас є термоси, чашки, світшоти. До речі, ось такі. Ви можете побачити їх на нас. Там написано «В цьому сенс» і намальована вечеря. На наступному слайді можна подивитись кольори. Вони є в 4 кольорах – молочний, графітовий, шоколадний та блакитний. От. Тобто це такий християнський класний одяг, який теж може надихати інших людей, ставати учнями і поширювати такі цінності. Тому, якщо ви хочете більш детально оглянути, поміряти, будь ласка, не соромтесь, можна поміряти, можна переміряти, хоч все. От, що вам більше сподобається. Підходьте до нас, до нашого столику.
Окей, друзі, я думаю, ви отримали інформацію. Сподіваюся, ви, можливо, зрозуміли концепцію проекту. Якщо у вас будуть запитання, ви можете підійти, ми будемо там стояти впродовж всієї конференції. Будь-які ваші запитання, ми будемо готові на них відповісти. Отже, наш, скажімо, такий останні слова, вони записані тут на слайді. Будьте учнями та допомагайте іншим ставати учнями. А наші ресурси, вони дійсно можуть цьому допомогти, тому можете замовляти та впроваджувати в своїх помісних церквах, а також в інших, скажімо, компаніях, в яких ви бачите, що це може бути актуально. І також останній момент. У нас є наш Instagram, тому ви можете відсканувати QR-код прямо зараз і підписатися на нашу сторінку, тому що у нас будуть різні анонси, різні новини, в тому числі і випуск двох інших книг, книга «Сходження», а також книга «Сліди». Тому, будь ласка, підписуйтесь та слідкуйте за нашими новинами. Дякуємо за увагу.
Ставте LIKE.